Чудового дня! Сьогодні реанімуємо кран спуску води системи охолодження, що стоїть у мехвода. Оригінальна там конструкція така достатньо специфічна і важко піддається ремонту за відсутності оригінальних деталей на заміну і складності ремонту оригінального. Вирішили випробувати ось таку схему. Так, плюс. Пальчик у нас працюватиме у парі з петлею, яку ми виводимо зовні і тут розклепуємо. В подальшому будемо натягувати. Все кидаємо до мехвода, тросик у нас зовні працює. Експериментуємо і будемо бачити, як воно себе покаже. Так, таким чином на цьому крані зібрали систему на тросі. Будемо дивитися, як працює. <clears throat> Як я на сьогоднішній день зрощую троси, бо нових у мене немає, це все вживані з різної техніки тросики. Проводжу петлю в петлю і саме місце з'єднання петель розклепую мідною трубочкою. Трубочка внутрішнім діаметром п'ять міліметрів. Все, наростили, зібрали. На тросиках тільки десь там одна жилка у нас, отак рукою веду, тільки десь одна жилка впивається в шкірку, чіпляється одразу, я ту частину видаляю, бо з неї діла не буде. Все, у нас під монтаж готове. Тут ще буде такий регулятор, який залишився на моторі. <clears throat> Зараз ладнаємо систему спуска води від мехвода. Тут такий цікавий варіант. Грибок, кран до днища, у нас, можна сказати, був чистий. Принаймні він продувався, пропускав. Натомість вся трубка, яка йде, обламана, до речі, так, бракує шматка, яка йде від мотора туди, вона вся наглухо забита. Зараз ми будемо її проливати гарячою водичкою, доростимо таким шлангом бензомаслостійким, в надії, що потім зможемо гарно під'єднати до крана спуска з мотора. Так. Ну і звична практика. Перевіряються всі з'єднання, затяжки і шплінтуються.
Так, система спуску води або охолоджувальної рідини з мотора Б М П один, Б М П два. Це у нас оригінальна. Зараз на тій машині, де працюю, власне, я, покажу, на яку часто замінюю я, тому що тут екстравагантна шлицева гайка, до якої навіть серповидним ключем, ну, мені, наприклад, не вдається підлізти нормально, щоб відкрутити за потреби. А ця трубка часто з різних причин обламана в різних місцях. Так, а це ось кастомна система спуску з використанням шматка рідної труби, який вцілів. І ось шланг іде суцільний, проходить через стінку. І там теж шматок рідного кутка і з'єднується. Цей край я потім підріжу і до крана спуску води з мотора буду встановлювати. Теж цією системою часто нехтують і марно. От, власне, від цієї ж системи трос приводу. Там в іншому відео я показую, як ми його ладнали, збирали. Система спуску дозволяє спустити потрібну кількість рідини з системи охолодження. А коли вона не працює, то це доводиться лізти часто через сніг, гілки і казна що іще до коробки передач, бо, власне, звідти єдиний спосіб спустити. І ти починаєш спускати догори дригом, підкопуєшся під нижче, пробку витягуєш, воно тобі починає все там в рукав литися. Спустити три, п'ять, десять, двадцять літрів проблематично. Коротше, цілий геморой. Дуже-дуже-дуже раджу тримати цю систему в робочому стані. Бережіть себе.